Якщо ви втомились від навмисного позування, тотального фотошопу і хочете побачити природну жіночу красу та справжні емоції, ласкаво просимо на виставку жіночих портретів миколаївського фотографа-ентузіаста Павла Деменського. Експозиція відкрилась в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького ввечері першого березня. Його музи – зрілі жінки та юні дівчата. Найчастіше автор працює у жанрі ню, але полюбляє і портрет та предметне фільмування, пейзажі, репортажі. Зокрема, виставка, присвячена усім жінкам світу, складається з двадцяти п'яти жіночих портретів. Кожен з них – окрема, неординарна історія, романтичний або пристрасний танець.
Я дуже багато спілкуюся і дуже мало фотографую. І поки е, я не відчуваю людину, жінку, дівчину, а поки в нас не, не настає якесь взаємопорозуміння, як чоловік та жінка, поки, поки ми не, не починаємо, як так би мовити, танцювати, я не, не, не можу нічого зняти. Коли ми почали танцювати, є що знімати.
Павло Деменський впевнений, що краса врятує світ. Саме тому він фотографує жінок, присвячує їм вірші і наприкінці фотосесії кожній музі цілує ручку, а під час процесу говорить з героїнями про людські стосунки, мрії та втілення задуманого у життя. На творчість фотограф може витратити й цілий день, водночас відзняти лише невелику серію кадрів. Головне – встановити контакт, налагодити діалог. Іноді це приносить неочікувані результати, як от в Олесі Жерегі. Участь у фотосесії Павла Деменського допомогла жінці знайти себе у новій професії.
Це була непроста фотосесія, це Паша як друг, він хотів мені допомогти трошки попрацювати з моєю самооцінкою. І так це допомогло. Після цієї фотосесії було прийнято рішення стати психологом. І саме після цієї фотосесії. І я пішла зразу поступати в цей університет, здала З Н О магістратуру і зараз я кращий студент вузу.
Роботи Пабло Інкогніто можна придбати. Частину зібраних коштів за реалізації портретів чи донатів фотограф планує передати волонтерам, які допомагають мешканцям деокупованих населених пунктів Миколаївщини та Херсонщини, а також на розвиток дитячого образотворчого мистецтва.
Якщо люди захочуть е, придбати якусь роботу або просто залишити кошти завдяки задоволенню, що подивилися е, гарні портрети, е, то ми ці кошти передамо. Е, є знайомі, які возять е, потрібні грузи на Херсонщину, е, тільки до окуповану бійцям, е, там безкінечно потрібно гроші, то є, є куди їх діти. Так. Або хтось захоче подарувати цій жінці її портрет придбати, от, то теж буде гарно.
Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.